Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як можна налаштовувати та зберігати фільтри в своїй актуальній базі. Для цього давайте зайдемо в пункт продаж, квартири актуальні. Інколи буває така ситуація, що досить часто нам потрібно відфільтровувати об'єкти за якимись параметрами. Наприклад, я хочу шукати в Шевченківському районі однокімнатні і дивитися, що в мене з'являється в базі. Я задав параметри цього фільтру, бачу, поки що немає. Але, щоб повторно наступного разу не вводити цей фільтр, я можу його для себе зберегти. Натискаю «Зберегти», пишу назва 1К Шевченківський. Можу написати будь-яку назву, яку мені зручно. І додати. І тепер над списком об'єктів, як ви бачите, у мене тут вже раніше були збережені деякі фільтри. У мене з'явився ще один фільтр 1К Шевченківський. Таким чином, наприклад, наступного разу, коли я заходжу в базу, мені не потрібно це все повторно вводити. Я просто можу натиснути на цей фільтр, застосувати фільтр. І відразу мені система швиденько відбере ті об'єкти, які мені потрібні. Якщо мені вже цей фільтр не потрібен, я можу його видалити, щоб він мені не заважав. Додатково ви можете створити до 10 таких фільтрів в кожній рубриці. Таким чином, вам буде набагато простіше і легше щоденно працювати в своїй базі, а тим самим будете економити свій час на пошук потрібних вам об'єктів. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, цей сервіс був корисним для вас. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.